Тема сьогоднішнього уроку – заглиблення в людську психологію, поетизація людини та краси її почуттів в сонетах Вільяма Шекспіра. Оскільки ми будемо знайомитися із сонетами Шекспіра, вважаю за необхідне повторити, що це за жанр. Сонет в перекладі з італійської означає «звучати», ліричний вірш, який складається з чотирнадцяти рядків п'ятистопного або шестистопного ямба, власне двох чотиривіршів катренів з перехресним римуванням та двох тривіршів терцетів. Схема А, Б, А, Б, А, Б, А, Б, С, С, Д, Е, Е, Д. З'явився сонет в Італії на початку вісімнадцятого століття. Розквіт цього жанру пов'язаний з творчістю Данте та Петрарки. Англійський сонет має трохи іншу форму, яку називають шекспірівською. Його схема така: А, Б, А, Б, С, Д, С, Д, Е, Ф, Е, Ф, Г, Г. Як і в класичному італійському сонеті, кожен твір присвячений одній темі. Здебільшого Шекспір іде за такою схемою розвитку думки. Перші чотири рядки визначають тему твору, другі містять її розвиток, треті ведуть до розв'язки. Останні два рядки в афористичній лаконічній формі підбивають підсумок. Іноді це висновок з усього сказаного в сонеті, а іноді навпаки, різке протиставлення до всього, про що говорилося раніше. Що ж відомо про створення сонетів Шекспіром? Літературознавці визначали, що сонети були написані між тисяча п'ятсот дев'яносто другим і тисяча п'ятсот дев'яносто восьмим роками, тобто коли поету було двадцять вісім — тридцять чотири роки. Сонети створювалися для найближчого оточення поета і довго не друкувалися. Проте схвальні відгуки поширювалися ще до публікації. У тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році Френсіс Мерес писав: «Ніжні сонети сладкозвучного і медоточивого Шекспіра відомі в колі його особистих друзів». У тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році видавець Джагард видав сто тридцять вісім та сто сорок чотири сонети без відома автора. У тисяча шістсот дев'ятому році видавець Томас Торн піратським способом надрукував сонети, підкреслюючи, що пропонує читачу рідкісну та цінну новинку. Сонети Шекспіра ніколи раніше не друковані.
Що до структури збірки сонетів, то традиційно всі вони поділяються на три групи. Перша група – це сонети, присвячені другу, з першого по сто двадцять шостий. Друга – сонети, присвячені коханій смаглявій леді, із сто двадцять сьомого по сто п'ятдесят другий. Третя група оспівується радість і краса кохання. Це сто п'ятдесят третій, сто п'ятдесят четвертий сонети. А зараз ми познайомимося із сто двадцять першим сонетом. Я пропоную вам його послухати. Ліпш бути злим, ніж виглядать на злого, впокорившись обмовам навісним. О суд очей чужих! Як нам із ним погодитись нелегко, ліче Богу? Чи б міг фальшивий зір цінити в скарб мій серця жар? Здолав його б донести шпигунський набрід, що кладе на карб мені все те, за що я годен честі. Я отакий, як бач, ганьбить мене, це міряти на свій аршин пігмеям. Та я ж високий, як на них, бігмеєм це не з руки. А хто мене зігне? На грішника то всі, і навіть діти, в смолі пекельній мусили б сидіти. Переклад Паламарчука. Зараз ми проаналізуємо цей сонет. Ліпш бути злим, ніж виглядать на злого. За жанром сонет. Він складається з трьох катренів і одного двовірша. Твір належить до філософської лірики. Тема сонета – це сповідь ліричного героя, його роздуми над тим, яким треба бути в житті. Перша строфа – це зав'язка. Автор говорить, що краще бути злим, ніж удавати його. Якщо наші вчинки є гарними, вони, вони повинні бути схвалені не тільки нами, а й іншими людьми. Але через неправильне розуміння наших вчинків може душевний спокій бути порушений. Друга строфа поглиблює тему першої. Як можуть ті, котрі вважають злом те, що автор вважає добром, засуджувати його за хиби та недоліки? Третя строфа – кульмінація. Кожна людина має оцінювати свої вчинки сама, керуючись розумінням того, що добре, а що погано. Четверта строфа – висновок. Часто ті люди, люди, що беруть на себе право судити інших, самі мають викривлене розуміння добра та зла.
Кожен з нас далекий від святості – це основна думка сонета. Для розкриття ідеї автор використовує такі художні засоби: епітети, обмовам навісним, фальшивий зір, шпигунський набрід, я високий, метафори, серця жар, впокорившись обмовам, риторичні запитання «А хто ж мене зігне?», риторичні окличні речення від слів «Осуд очей чужих» до слів «Їй же Богу». Сонет написаний п'ятистопним ямбом, має схему римування А, Б, Б, А, С, Д, С, Д, Е, Ф, Ф, Е, Г, Г. Твір Шекспіра змушує замислитися над своїм життям, яким воно повинно бути, що треба цінувати в ньому. Правдивість повинна бути найголовнішою з людських чеснот. І наостанок я хочу сказати, що пройшли віки, змінилися люди, а сонети Вільяма Шекспіра хвилюють і досить, досі, бо вічними є щирість людських почуттів, справжня дружба і щире кохання. А вам я пропоную за зразком проаналізувати сонети номер шістдесят шість, сто тридцять, сто сорок один. Дякую.